Паша перший тільки що напав на каштанчика. Видать, йому зовсім стало скучно. Зовсім прям стало скучно. Ну, а цьому ж тільки дай. Цього два рази приглашати не треба. Ми зараз перейшли в цю сторону притулку. Білка побачила, що знімає. Тут у нас тіньочок. Щоб сказати, особливо жарко і не жарко, але й не прохолодно. Ну, це їм кидаю, оце Соня бере, відносить до себе в вольєр, і на цьому всі ігри закінчуються. Предлагаю он там, давайте поіграємося, ніхто не хоче гратися, <laughs> вона несе до себе в вольєр. Соня, що в тебе там уже цілий склад? Ти ото не дражнися, як каштанчик. Ти сама прийшла і граєшся. Ось заглядає. Що там? Це Ліза. Лізу не треба трогати, Ліза дасть здачу тобі швидко. Ось, ось, Бела, Бела. Воно. Бояриня наша. Бояриня наша. Ти наша бояриня? Така ото. Пишна, така гарна, да?